Damn.
Жити по-новому. Люди годинами стоять в багатокілометрових чергах на кордоні з Польщею. На жаль, ми знову бачимо, що керівництво країни не виконує жодної своєї обіцянки і не спроможне вирішити елементарних питань для громадян України. Зокрема, вже підписана угода про асоціацію з Європейським Союзом, проведені зустрічі між Порошенком і президентом та прем'єр-міністром Польщі. А на українсько-польському кордоні стоять багатокілометрові черги. Скільки можна знущатися над українським народом? В двадцять першому столітті для того, щоб перетнути якусь умовну лінію, люди змушені годинами стояти в черзі. Ще раз підкреслюю, всіх митників і прикордонників потрібно негайно зняти із західних кордонів і переправити захищати східні рубежі держави. Треба всі сили кинути на спорудження українського валу для захисту від Московської орди, а на кордонах з Європейським Союзом нам ці митники і прикордонники не потрібні. Можна в кінці кінців хоч щось зробити для людей. Де голова Львівської облдержадміністрації Синютка? Може він хоч щось конкретне робити? Де народні депутати, обрані в мажоритарних округах Львівщини? Де Юринець, брати Дубневичі, Парасюк? Невже не можна вирішити таке просте елементарне питання, щоб в двадцять першому столітті громадяни України не були змушені годинами стояти в багатокілометрових чергах на кордоні з Європейським Союзом і не відчували б себе якимись тубільцями? Олег Соскін, голова Української національної консервативної партії.